Ми переходимо до красномовної номінації «Оратор року». І тут перемогу здобуває Дмитро Котляров, військовослужбовець ЗСУ та депутат Рівнеради.
Ну просто хтось, от хтось, підніміть зараз руку і поясніть, як так може бути. Через Київ хрен проїдеш, всі машин, всіх же ж багато, вони ж от є. Це ж, ну, ви думаєте, що військові цього не бачать?
Він прийшов на одну з сесій, де виступив з півгодинним спічем. Називав це політичним стендапом, намагався проводити інтерактиви, читав статті «Української правди» про США і Другу світову війну, де припинили виробництво певних товарів. А також сказав, що майно українців тепер вже не їхнє майно.
Будьте готові підтримати мобілізацію всього, що у вас є. Всього майна. Прийміть думку, що це майно вже не ваше.
Такий емоційний спіч Дмитра Котлярова депутати підтримали оплесками. Вочевидь, Дмитро Котляров забув, що до повномасштабного вторгнення саме він був ініціатором ідеї 100-тисячної компенсації воїнам АТО ООС замість земельної ділянки у Рівному. А коли ж журналісти «Рівне онлайн» спілкувалися з ним на тему, чи готовий він своє майно, якого чимало, віддати на потреби ЗСУ, він зніяковів і не зміг точно відповісти на це запитання. А можливо, у нього просто відняло пам'ять, про яку він говорив у сесійній залі.
Заміщення пам'яті. Так працює пам'ять, що тепер я не пам'ятаю, хто голова якоїсь там комісії. Об'єктивно смішно, але не пам'ятаю.
Більше про зашквари Дмитра Котлярова ви зможете прочитати в наступних публікаціях на сайті «Рівне онлайн». Як би там не було, але оратор року цим своїм виступом у сесійній залі, як кажуть у футболі, дав в штангу.
Вандерварт! Ой, блестяще! Блестяще, Вандерварт!